Девочки, всем привет! Я с вами что-то последнее время вообще редко встречаюсь. Сейчас я возьму штатив. Я уже опять збираюсь, понимаете? Мене питали: "Маша, де твоя капсульна та кавоварка?" Девочки, есть все. Все стоїть. Сейчас будем пить кохве. Сейчас. Сейчас буду збиратися, це намочилась. Буду собираться. И моя Виллерой чашечка. Есть у меня все. Есть даже мне надо купить капсулы опять. Это карамель. Нет, это он мне купил просто латте макьято. Вот карамель. Я не хочу латте макьято. Есть у меня якесь эспрессо, por favore. Por favore. Есть. И вот эти разные у меня есть. Вы знаете, что я люблю макофе. При любых обстоятельствах я люблю макофе. Ну, это тоже ничего. Но я люблю макофе. Сейчас оно загорится. И сделаем кофе, бо макофе нема. И буду опять мчаться на Киев. Я, честно говоря, подустала. И это видно по моим кругам под глазам. Хоть я знаю, что это как бы и щитовидка в большей степени, но тем не менее. Так. Сейчас сделаем кофе. Пахне хорошо. Так, сейчас буду краситься, збиратися, зробила каву. Я вчора була в Брокарді, вот. І знаєте що? Хотіла вам сказати, <laughs> що я ж дуже люблю із Тизіана Терензі, коль у нас уже тема такая. Очень мне нравится Андромеда. Эти парфюмы, чи духи, чи туалетна вода, чи як вона. Андромеда. Я так хочу себе Андромеду, но именно не паленку, а оригинал, конечно же. Ой, девочки, як я хочу себе Андромеду. Воно ж дороге, правда. Но мені нравится. Надо хотя бы, я не знаю, правда, чи вона є. Трохи нараспів. Нараспів. От вона цвіточна така. Я люблю сладковаті. Ну, не дуже приторно сладкі люблю, но тем не менее. От ціле літо, девочки, ціле літо я проходила в этом, Как он называется? Аква Аллегория Мандарин Базилік. Вот я ціле літо в них проходила. І вони мені не набридли, вони мені не важкі, не легкі, вони класні, вони. Це, знаєте, яка класика, яка завжди має бути этом, у тебе на поличці. Вот я рекомендую всім. Він, ну, я не знаю, кому не підійде мандарин базилік. Всем. Любому возрасту, любому. Он такой малодушечный. Не для девочек там молоденьких, можно сказать. Нет, он для всех, но он так омолаживает. Была же вчора в цьому Гудвайні. Девочки, купила себе, конечно же, масличко. Ну, будучи в Гудвайні, не купить масличко, сами понимаете. Я купила і шоколадне, і купила якесь італійське хороше. Хороше, наверное, не знаю. Будемо пробувати. Поклала в морозилку, бо поки доїхала, щось я по Києву валиндалась до ночі, то воно за це. Вообще магазин сам по себе очень неплохой, но для мене там мало выбора. І от девочки пишуть мені, що там класні спеції. Це факт. Там і солі різні, і печена сіль, і какая хочешь. Это на подарки, чаи очень классные. В общем, короче, так що я хочу сказати. Там дуже незручно з парковкою. Там припаркуватися нереально, щоб сходити в магазин. Ну, то есть мені таке не дуже нравится. Це мені незручно. Я люблю, щоб все було удобно, понятно и быстро. А там получилось, що з парковкою, за парковку плати, ну там недорого. 35 гривень, що сейчас таке. Но тем не менее, за неї надо заплатить, понимаете? Поэтому как бы решила использовать свій Армани. А де? Ось що. Потому что я тут осталось чуть-чуть, думаю, Маша. Я ж использую, что ты все пооткрывала. Як не з'їм, то понадкусю, понимаете? Я ще не посадила даже гортензии. Девочки, я не знаю, как все успеть. И опять я маю їхати. Я уже 3-4 дня не варила суп в хаті. Ну, это уже очень плохо. Я уже понимаю, что я просто... А я приезжаю уставшая, понимаете? Сегодня Вовочка на футбол, мой футболист, мой маленький футболер, понимаете? Мой главный спортсмен. Еще один главный спить, десь валиндався вже до 11 ночі гуляє. Ну, десь тут, тому що він 10 приходить. Дивлюся Градіка в інтернеті на машині з ким-то вони катаються з друзями. Мені просто інтересно, а коли це моя дитина так виросла, що у нього вже друзі їздять на машині? Представляєте?
Просто очень быстро идет время. Очень быстро. Представляете? Ну, я ще думаю, що ще рано, правильно, жениться, девочки, ще надо вивчитися. Ще надо вивчитися, а там уже хай що хоче, то робить. І, конечно, у кого хлопчики, та й у кого девочки. Я вважаю, що батьки должны помогать. Ну, я понимаю, что не у всех есть возможность. Я це понимаю. Ви ж не думайте, що я считаю, що кожен. Нет. Дітям мать своє гніздечко окремо. Угу. Обязательно. И я вот хочу, щоб мої діти жили окремо. Я взагалі не планую жити зі своїми дітьми. Я їх дуже люблю, все. Но 18 лет, ну там сначала общежитие, да, этот, а потом на свои хлеба. Да. Ви скажете, я жорстока, а я скажу нет. У мене росте два мужчини, два чоловіка, які мають бути самостійними, мають з раннього віку, ну, вміть своє життя контролювати, щоб не мама думала про носочки стирані і про сніданок. З такого починається це дорослішання, відповідальності за себе. Сейчас напишуть. Ну, девочки, я так считаю, да. Я считаю, що діти мають жити окремо. В Європі ніхто не живе з мамками, з папками, дуже рідко. Там люди виучилися, нема грошей, орендують собі жилье, працюють і знають, що, ну, как бы они сами себе уже взрослые, без мам, ну, мама, папа в гості. Все, що ми гості в їхньому домі, що вони в нашому. Ну, це моя думка, ви свою, конечно, напишіть, но тим більше, може, дівчатки не так, я не знаю. Ну, це не значить вигнати дитину, це значить їй допомогти. Там немає купити, допомагати з орендою, ну, щоб дитина працювала або вчилася. Ну, поки учиться, може жити в общежитті, нічого такого не бачу. Ну, я просто не жила, <laughs> поэтому ничего такого не вижу. Девочки, рекомендую, как всегда, Шарлотку Тилбери. За Шарлоткою двор стреляю в упор. Ви поняли? Оце мене. Ви мене питали, я ж кажу, пишіть в Інстаграм. Я не вмію тут ссылки давати. Де я купляю. Вон на островках в любом торговом центре полно. 2,5 оттенок Шарлотты подходит изумительно. Так вот, Що касательно возраста, да? Дітей, коли вони мають покинути родительське гніздо. Рано, рано, як ідуть учитися, ну, десь вищий заклад, це скільки? 17-18. Гуртожиток. Да, а як раніше? Ну, а як раніше люди з сел садили, вони їхали, ті діти вчилися, люди ті навіть не приїжджали, передавали передачки, голубці, котлети, все. Да, я так считаю. Поэтому это мое мнение. Я не говорю, що воно правильне, но я людина, ви, наверное, вже знаєте, да? По мені, що я людина, яка наблюдає за багатьма і аналізує. І от я знов таки, аналізуючи, приходжу до того, що діти мають жити окремо, хлопчики з раннього віку. Це не значить, що мами і папи нема. Мама, папа є. До мами з папою приходимо в гості. Я не хочу, щоб мої діти ждали, поки я, вибачте, крякну, щоб хату ділити. Понимаете? Но тут я должна сама проработать, я должна допомогти своїм дітям щось в цьому житті мати. Але діти — це гості. І от ця сепарація, які багато батьків не можуть, да, своїх дітей відпустити, вони думають, що вони повинні контролювати кожен шаг, що вони повинні говорити їм, що їм їсти, як їм одіватися, що їм лучше купляти. Ні, це їхній вопрос. Все. А батьки мають займатися своїм життям, другою молодістю, після того, як дітей відправляють у своє доросле життя, да, як лелеки маленьких. Вигодували, постояли і пшу, з гнізда. Давай, аліверди, пока. Отак. А батьки повинні не лізти в життя дітей, а повинні займатися своїм життям. Розвиватися, ходити в театри, насолоджуватися компанією один одного, в конце концов, тому що коли діти, це ж невозможно. Мама, папа, мама, папа, мама, папа. Да, я так вважаю. Я считаю, що це правильно. Да, представьте. Так що, девочки, у кого вже дітки такі, конечно, душа за дітей болить. А що ви думаєте? Ну, у мене, я вже сепарировалась, я не заходжу до Градіка в комнату от слова вообще. Иногда його позвать. То есть я понимаю, що если я туда зайду, побачу ті срачі, що у нього там, а там, девочки, ну, там, наверное, пыли. Но единственное, що я його прошу, надо просто не дивлячись, скажу: витри пыль, потому що я понимаю, що там, наверное, габела. Я бы уже просто упала в истерику, По поводу того, що, ну, у мене в хаті, вибачте, жопа. Ну це не в мене в хаті, це кімната моєї дитини, а це приватна територія. Так само, як і у Вови. Уже 5 років він знає, що це його кімната, і він може робити там все, що він захоче. В рідких случаях, коли він їде до бабушки, я можу в нього поприбирати так, як він, ну, не хоче. Отак от. Ну, то есть вибудовувати стосунки з дітьми треба для мене, в моєму розумінні, таким чином, що вони дорослі люди, я доросла людина. Ми домовляємося про щось. Ну, конечно, я там ору, кажу иногда. Ну, понятно, я женщина, я мама, вони це розуміють. Отак. Я теж буду приходити до них додому в гості і буду срачі їм устраивать. Попрошу, щоб комнатку мені зробили. А для того, щоб ваші діти змогли сепаруватися і досягати своїх цілей уже без вас, ви маєте з маличку допомагати цим дітям, щоб вони могли отримати освіту вищу. А це батьки. А на сьогоднішній день це треба вкалувати, щоб оплачувати додаткові заняття, обов'язково. Допомогти дитині поступити. Не думать, що ай, а он у меня глупенький, все равно не пройдет, или глупенькая. Нет, так это не работает. Дитину треба вкладати. Ну, це якби ваша відповідальність. Ви ж дитину народжуєте, ви ж про щось думаєте, коли дитину народжуєте? Правильно? Ви народили дитину для кого? Для бабушек, для мужа, для... Нет, для себя. Моя ответственность. Пожалуйста, неси ее. Поэтому я всегда считаю, що батьки мають зобов'язані, це моя думка, опять-таки, не треба спорити, ви можете написати свою, але вони зобов'язані допомогти дитині вийти у доросле життя самостійно, самостійно, без за ручку з мамочкою, з папочкою, не будучи залежним від мамочки, папочки, з базовими навиками, щоб отримати вищу освіту і фінансовою допомогою перші роки життя окремо. Тобто, поки працює або навчається ваша дитина, допомагати частково, там, оплачувати, наприклад, житло, якщо ви не можете купити це житло, да, дитині своїй. Так, девочки. И еще я против вот этих тем, когда покупают жилье и оформляют на кого-то. Ну, я не знаю, може, буває так, що, ну, типу, знаєте, ми купляємо тобі, доця, наприклад, квартиру, но оформимо її на папу чи на маму. Ну, так будет спокойнее. Я считаю, что это недоверие к дитині. Ну, я, конечно, есть разные ситуации. Наверное, люди там, ну, как-то, может, дети могут что-то сделать, не знаю. Ну, оце вже не норм, це вже якась іде перестраховка, значить, немає довірливих стосунків.
<clears throat> А з другої сторони, це відповідальність на дитині. Ну, дитина, ну, вже не дитина, правильно? Вже ж доросла людина, яка розуміє, що це нерухомість, що це її житло, що так побудовані стосунки, що, ну, маючи своє житло, просрати його і йти к мамі, к папі, как бы глупо. Тут тоже вопросы, почему боятся оформлять. Ну, не знаю. Не знаю, не роздумувала над цим питанням. Для мене це, ну, главный признак — это, конечно, недоверие. Я понимаю, що є ще другі варіанти, но своїм дітям треба довіряти. Наверно. Ну, обожжется. Ну, це вже питання такого, типу, плану. Що хочу сказати? Просто решила поговорити з вами про виховання дітей. Я просто так, знаєте, щось задумала, що Градік уже скоро, так сказать, отчалит з цього батьківського гніздечка, тому що у своє доросле життя. І я знаю, що він собі і їсти зварить, і прибере, і підлогу помиє, і постирає. В нього ці навики є, тому що ми його виховали так, що він, ну, вміє, він не розгублюється, він як треба піде, він вміє за комуналку платити, він вміє піти договоритися, розібратися, дізнатися, пошукати в інтернеті. Тобто, а це там ще 2 роки і все. І дитина, 10-11 клас, і дитина буде шукати доросле життя, не шукати, а вступати в доросле життя. Совсем все буде по-другому. Ну, навики в нього є. І я, ну, типу, знаєте, я цим пишаюся, що ми так виховали, що в нього є базові навики самостійності. І зараз уже я дуже боялася, що в нього немає цілі вступати. Типу, що він себе ніким не бачить, що він не, ну, він не знає, ким він хоче бути. В нього є чітка зараз ціль, ким він хоче бути, він хоче в цьому напрямку, ну, как бы двигатися, підтягувати, щоб здати всі іспити і вступити на ту професію в той університет, в який він хоче. Мені це подобається, тому що я люблю таких людей, которые хочу, значит, сделаю, значит, перегрызу. От оце мені подобається. Мені цього не дуже вистачає, але коли я прям сильно что-то хочу, то да, оце в мене є. Но я все одно трошки ледачкувата. Меня надо постоянно, знаете, вот двигать, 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 толкать вот тут, толкать, толкать. Ну, ничего. Ой, така умна, <laughs> страшне діло. Ладно, ви напишіть свої коментарі. У всіх нас є діти у більшості, всі розуміють, як, що, як вони бачать. Тим більше я говорю про хлопчиків зі своєї колокольні. Я не знаю, як з дівчатками, дівчатки. Ну, от чесно, не знаю, що то дівчатки, як. Дівчинка, наоборот, должна знати, мені кажеться, що чуть що вона має до мамки прийти, і мама всегда скаже: "Доця, хорошо, я нікому ніколи нічого не скажу, я тебе підтримую. Всі погані, одна ти хороша". Ну, мені так кажеться, я не знаю. Ви напишете, все, я пошла одеваться. Пока.